За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто вісімдесят два повідомлення про події та правопорушення, які мали місце на території Кременчука та Кременчуцького району. Серед них двадцять дев'ять злочинів. Серед резонансних – поліцейські затримали чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, який розповсюджував психотропні речовини на території міста та району.
Оперативники шляхом проведення ряду оперативних заходів затримали на гарячому місцевого мешканця. Під час першочергових слідчих дій було проведено огляд як транспортного засобу та обшук помешкання, де мешкав фігурант, вилучено речові докази, що підтверджують його причетність до скоєного.
Під час слідчих дій у злодія було вилучено чорнові записи, мобільні термінали, ваги та безпосередньо психотропні речовини.
За фактом наразі розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Наразі під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу та оголошення про підозру.
Вчора близько двадцять третьої години до правоохоронців Кременчука та Глобинщини надійшла інформація від мешканки села про те, що її тринадцятирічний син зник. Під час пошукових заходів із залученням поліцейських кінологів дитину було знайдено.
До пошуків неповнолітнього було залучено всіх поліцейських Глобинщини та поліцейських кінологів поліції Полтавщини. Під час пошукових заходів близько сьомої ранку хлопчика було знайдено. Він повідомив правоохоронцям, що боявся повертатися додому. Наразі ювенальні поліцейські проводять профілактичну роботу з родиною та встановлюють всі обставини.
Також до кременчуцьких правоохоронців надійшло вісім повідомлень про різного виду шахрайства. Мешканці Кременчука та Кременчуцького району потрапили на гачок до шахраїв шляхом отримання інформації через інтернет, покупки товарів, а також у зв'язку із зломом акаунтів у соцмережах. За всіма фактами розпочато кримінальні впровадження. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.